Урок доброти у четвертому класі. Діти діляться своїми добрими справами, які зробили цього року.
Я допомагав мамі та татові по квартирі.
Я цим літом годувала бездомних кішечок.
Я літом перевів бабусю через дорогу.
Михайло розказує про свій героїчний вчинок. Влітку заступився за дівчину, яку ображав хлопчик.
Я ходив по вулиці, а там один хлопець почав їх задирати. Я підійшов йому, сказав, навіщо ти це робиш? І ми з ним, ми з ним поговорили, і він пішов.
Основний меседж сьогоднішніх уроків, говорить вчителька Руслана Кравченка, творити добро просто і приємно.
Такими уроками доброти ми намагаємось підтримувати учнів, наштовхувати їх робити добрі справи, добрі вчинки, допомагати як однокласникам, так і батькам і старшому поколінню.
В майстерні Kids Art молодші і старші учні шиють новорічні іграшки. Потім їх передадуть дітям-сиротам, щоб ті прикрасили ними кімнату або ялинку. Головне у цій справі, коли береш голку й тканину, говорить Даніель, мати гарний настрій.
Я зробив цю ялиночку для дітей-сирот. Її було досить неважко робити і цікаво.
Ці діти разом з батьками зробили годівнички. Їх розвісять на подвір'ї школи, а ці учні зробили для птахів смаколики. Змішали різне зерно з желатином, щоб святковіше виглядало, зліпили фігурки.
Ми допомагаємо птахам, щоб вони е, е, перезимували.
Уроки добра провели і в дитячому садку. До такої ініціативи школа долучається втретє, розказує заступниця директорки з виховної роботи Раїса Щербина.
Наша мета – залучити якомога більше знайомих, дітей, учнів, батьків, мешканців міста до благодійності та волонтерства. Діти долучаються до цієї акції із задоволенням. Навіть учнівське самоврядування прийшло і каже, давайте ми запровадимо челендж серед середніх класів і проведемо від серця до серця. Зберемо іграшки, зберемо якісь солодощі та подаруємо іншим для того, щоб зробити добру справу.
Щедрий вівторок – це день добрих справ. Ініціатива зародилася у С Ш А, розказує заступниця директорки з виховної роботи. Україна стала сто п'ятдесят четвертою країною, яка долучилася до всесвітньої благодійної акції. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.